Ми не перший рік у ліс їздимо і ще такого не було. Ось скільки отаких якихось жучків. Це гусениць, як його назвати? Личинка. Чиясь личинка. І скрізь земля шевелиться. У другому місці ого. Ого. Така собі неприємна. Вон вони. Не знаю, можливо, вони якісь і приносять користь. Чомусь не вірю я в це. Це ж скільки його в лісі тут буде? Да. О, да, він крутиться. Бачите, я ось його поливаю, а йому зле. Всім привіт! Сьогодні дванадцяте листопада. Така гарна погода, і ми вирішили в ліс поїхати за землею. Ми вже привозили, але ну, скоро зима, а навесні тоді немає коли, якщо не вистачить. Беремо трішки лісової землі. Тут давно текла річка, тому що потрапляють у землі ракушки різні. І ще я знаю, що там, де багато кропиви, гарна земля. От і шукаємо містину, де є кропива, і грибимося там, набираємо земельки. Можна купити. Дуже дорого. Зараз не стільки дорого земля, як ще й доставка дорога. Ми в селі ходимо, шукаємо залежні торфу. Перед тим треба гілочки поприбирати, якщо приблизно щось знайшли. І моя робота прибрати гілки і згребти трішки листя, а потім ми листя і назад будемо закладати, щоб не нашкодити. Рослини гарно ростуть у цій землі. Дуже гарна земля. Бачу гриби мої, знайомі гриби ще тут є. Ніхто їх тут так і не збирав. Повиростали. Отакі. Нас не їдять їх. Можливо, хтось і їсть. Містинку згребли, дуже багато черв'ячків попадається. Це ж надо, стільки їх є. Добре, пішли далі шукати. Так не цікаво, бензин дорогий, приїхали. А взяти немає де. А привезти в теплицю оцих жучків ми одних. <laughs> Ой, як тут неприємно. Ще ми так важко й не добували землю. Треба дуже-дуже дивитися, щоб не було черв'ячка оцього. Тому що для чого нам стільки? Цікаво, що за черв'як? Чия личинка? І що нас чекає навесні?
Сьогодні таке сонечко, така гарна погода, і оці жуки зіпсували мені настрій. Мені, мабуть, вони й вночі сниться будуть. Ми вирішили, таки візьмемо трішки землі та дома, можливо, ядом проллєм, і нехай вона лежить до весни. Якщо я її наберу в стакани, то мені можна й не саджати. Одного такого жучка вистачає, щоб з'їсти петунію, чи що я там садить буду. Уже в мене вони років два назад були, то я тоді проливала ядом. Але так не хочеться в теплицю яд нести. Нарушилася екосистема, тому що дощі пішли, хтось зміг вижити, а те, що хто його їсть, не, не встигло вирости. Дуже довго в нас засухи були. Привезли отаких п'ять мішків. Якщо перерахувати на класман, я купила двісті літровий мішок за півтори тисячі з доставкою. То тут, мабуть, більша купа, якби ми і зекономили, але для цього треба потрудитися. І дивлюсь, мов не видно жучків, але я на всякий випадок зараз на... зроблю яд, лю оцей, оцю землю. На вулиці ще тепло, я думаю, вони подохнуть. Тому що, ну, дуже неприємно навесні так ідеш, посадив, їх не видно, що вони єсть. Такі в мене були оці ж личинки. А потім зів'яла, зів'яла петунія, то означає, що там є цей жучок. На десять літрів води укинула. Я знаю, актара гарно допомагає при таких усіх жуках. Ось актара, пачку. І подарунок, так і написано подарунок, жук оф від супермаркет насіння. І я ось зараз полю гарненько, склали таким каготиком, проллєм його і накрию, хай вони там чадіють. Думаю, що все рівно, ну, можливо, не сто відсотків, але багато хто з них зіпсується, здохне. По-нашому, отак.